Пропаганда дитячого насилля? Фурі миші в корсетах? Що ще в собі приховують старі українські мультфільми? Здоров, я Безлад, і сьогодні я вас познайомлю з двома доволі дотепними мультфільмами. І подивіться до кінця, адже вам буде з чого дивуватися. Отже, перша робота. Таємниця країни суниць. Суниччина. З палатки народились піонери, хлопчик і дівчинка. І кудись втіхаря чимчикують. Бредуть вони у лісі.
В лісі?
В місі.
А що ти? У лісі?
Дениско, а ми не заблудимося?
З компасом.
Заблудимося! Ну бо це компас, він буквально просто показує на північ. От якби у вас була карта Суниччини, тоді інша справа.
От би встигнути до сніданку зібрати сунички.
Встигнемо.
Заблудитись. Опа, пелікан.
Лариско, дивись, біла ворона.
Ні, хай буде пелікан. Пелікан витанцьовує чудернацьких менуетів, чим відволікає дітей. І рука з дупла забирає компас. Тепер у піонерів проблеми.
Що? Полізу в дупло. Тут якийсь підземний хід.
В Ужгороді поблизу площі Поштової виявили підземний хід.
Так, ану, без таких кадрів тут, будь ласка. Тепер вони рухаються по дуплу. Піонери випали з дупла.
Та це ж справжня країна суниць.
Суниччина! Але раптом вони бачать якихось умпалумпів. Ти гля, як носа задерли. Компас комуниздив ось цей екстравагантний дід з одним вусом. Його вуса мені нагадують шнурки на толстовці, знаєте, коли одну перетягнули. Малі блондинчики приносять йому сунички як данину.
А я зібрав більше від усіх, тому що я самий спритний.
Ні, я, тому що я спритніший.
My honest reaction to that information. Між умпою і лумпою починається махач. Ай, дуреко, дурне, ой, дурне. Ну, тут все, здоров'я погибшим. Дід ловить малого і починає його лупцювати вусом, на що дівчинка каже:
Ти жах! Треба йому допомогти.
Звісно, дід без тебе не справиться.
Не смійте бити дитину!
О, як дідо бігає.
Ти хто?
Я самий сильний, самий розумний, самий хоробрий. У мене найкрасивіше ім'я. Мене звуть.
Цибуля.
Мене звуть.
Рижа мавпа.
У мене найкрасивіше ім'я.
Мене звати Андрій.
Та де там? На його думку, найкрасивіше ім'я це
Мене звуть Кузька.
Кузька. Ще з таким пафосним свиблом стоїть. Кузька пояснює, що він і його друзі всі хвальки.
Зрозуміло, ми потрапили у місто хвальків.
Угу, кафе «Каштан». Ну, але наші герої не набагато краще по іменам.
Вона Лариска, а я Дениска.
А я Іриска.
Мені треба три парі трусів на сьогодні. На сьогодні.
Зараз нам Кузька розкаже всю ієрархію цієї країни. Суниччини!
Всі діти обов'язково повинні бути хвальками, ябедами або підлизами. Або хуліганами.
Ось, власне, і місто Хвальків.
Дякую, дякую, шановні колеги. Займіть, будь ласка, свої місця.
Дениска вирішив підбадьорити Кузьку м'ячом. Ось таким чином підбадьорити. І ще ось так, щоб той взагалі не сумував.
Ех ти! А говорив, найсильніший, найсміливіший. Нічого ти не знаєш, нічого ти не вмієш. Хвалько нещасний.
Але ти чмиридло, але ти... Дід його бив, а ти його ще сильніше віддухопелив. Ну, хоча б м'яча дав, добре. А тут типова мораль, що хвалитись це крінж, ла-ла-ла, піонери таких не уважають. Хвалитись можна і треба. А то повиростали всі затюканими, не хвалимося, а потім дивуємося, чому всякі шушвалі мають мільйон підписників в інстаграмі. Біжимо бити морду одновусому. А це місто Підлиз.
Блок Петра Порошенка.
Знайомтесь, це Кил. Ім.
Які ви добренькі, які ви гарнесенькі, які ви милесенькі.
Коли кинув безхатьку 5 гривень на горілку. Ой-ой-ой-ой-ой, вся когорта підлиз. Що зараз буде? Далі взагалі мерва.
Я їх зараз поб'ю, підлиз нещасних.
Як гадаєте, вони не лякалися від того, що він їх поб'є? Oh my, це що таке? Що це за сабмісів городок? А той замахується далі, та заспокойся ти, домінант нещасний.
Негайно одягніть штани.
Дякую, а то я вже думав, монетизацію точно відключать. Опля, знову цей дідуган.
Стійте!
Ти б ще тихіше сказав.
Стійте!
Відбувається погоня за дідом.
Тормозіть! Тормозіть!
Аж в самого вуса заболіли. А драний пелікан, щоб тобі намає, щось вже з підлизою сталося. Вирішив почилити на гілці в прірві. Добре, що Лариска взяла з собою скакалку. Сподіваюсь, вона тримала її в кошику. Знову піонерська мантра, що підлизуватись погано. Насправді можна, але акуратно. А це вже місто тих, хто ябіднічає, тобто місто Ябед.
Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ.
Ось вони, шепчуть діду на вуха останні факти. Тим часом Кузька забирає компас. І здавалося б, все чудово, але...
А я розкажу.
Я все бачив, я все бачив.
Ну і одновусий забрав компаса, програв чесному бою, але прикликав свою армію. Як гадаєте, що це за руда орава на велосипедах?
Хулігани.
Вони курси шибарі не пропускали, тож пов'язали наших піонерів.
В яму їх! Навіки в яму!
Тупо за що?
Ніколи нам звідси не вибратися.
Не хнюпся, Лариска, воно якісь двері, а там.
Ха-ха-ха. Ну що? Кинув їх до ями.
Такс, там явно щось страшне. Господи, це що за латексний жабопоц? Оце в те хавальник, чуваче. Одновусий, виявляється, це просто його посіпака. А компас він йому вкрав для того, бо на півночі є чарівний камінь. Камінь Каширський. Зараз офтоп, але знаєте, як називається телеканал офіційний місцевий Камінь Каширського? Кам ТВ. І це не прикол.
Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні у студії телеканалу КамТВ.
Повертаємось до мультфільму. Отже, є чарівний камінь, і якщо стати лицем на південь, то можна загадати бажання, і воно збудеться. Яке ж бажання у цього турбоящера?
Хочу, щоб всі, всі, всі діти стали ябедами, хвальками, підлизами та хуліганами.
А нащо? Він буквально хоче розділити всіх дітей на 4 касти. Він що, індуїст? Все, чувирло заснуло, разом з ним і соло вусий. Зручно, певно, що срака.
Знову не виспались? Настав час це змінити.
А Дениско нарешті забирає компас, і діти чимчикують загадати бажання, щоб звалити додому.
Ось він, чарівний камінь. Чарівний камінь!
В чарівних нирках. Вибачте. Але Лариска пропонує загадати, щоб всі діти країни суниць Суниччини стали чесними, добрими та слухняними. Ну, утопія, коротше. Але поки не судилось.
Сільпо. Ціна тижня.
Діти втікли на камінь, пеньки лізуть до них, але Дениска smart move, smart brain. І злодіяки пішли стопами Андрія Миколайчука. Ну все, хана, лишаєтесь тепер на камені. Але вони все рівно загадують бажання про дітей країни суниць. Суниччини!
Стали чесними, чесними, правдивими, правдивими.
Дениска чисто як Бек МС.
Ви що тут галасуєте?
Всю рибу розполохали.
А, це все була їхня уява. Це все була уява. Уява, розумієте? Так а нашу ми це тоді все дивилися, нашу я співпереживав цим персонажа.
Ми так старалися.
Та я вірю, а толку? Ну, я так не люблю такі кінцівки. Сподіваюся, кінцівка наступного мультфільму мене не розчарує. Певно, ви помітили трошки зміну картинки, якість відео фуфлижна, так само, як і мої фінансові справи. Але якби б не усі прекрасні люди, боже, я би просто був би в тотальній дупі. Я вам дуже вдячний всім спонсорам, Buy Me a Coffee, донаторам, патронам, всім на світі. Оці прекрасні люди. Муа, дякую, дякую, дякую. Ну і звісно, особиста подяка. Вічна весна, Мілфінатор, Владка Оладка, Данило Писанець, Ігор Гарагатий, Остап Пушкар, The Joyce і Boring George. Ну і, звісно, неперевершений Хелсабот. Дякую вам. І, звісно, ви можете мене також підтримати за посиланням в описі. Безтолковий вомбат. Саме так мене представлятимуть батькам нареченої. Безтолковий вомбат. Боже, як я вайбую від цієї сопілки, чи що це за духовий інструмент? Ну, певно, не саксофон. Казка австралійської письменниці, тому, певно, події відбуваються в Австралії. Ось і сам вомбат сидить зажурений.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз.
Періодично його здуває попутним вітром. Але раптом він чує дуже корисну розмову. З вомбатоном ніхто не хоче дружити. Ну не вайбують інші тварини від квадратного лайна, що поробиш? Папуга теж не хоче дружити. Oh my, які слені страуси, які реагують на вомбатата ось так.
О, Житомир, це не місто, не село.
Ну добре, не так. Дебіл. Ну добре, не так, а ось так.
4, 1.
Слава Ісусу Христу! І тут раптом нашестя кенгуру.
Конкурсу «Кенгуру-2023» для школярів України.
Оп, хтось врізався, чисто хавнув салат мімоза в акційну годину. Заєць намагається сказати, що всім хана. Навіть коали тікають з власною хижею.
Таксі 1562.
А тікають вони від браконьєрів. Ну в них і рожі. Завдяки ним кріль відкриває в себе нові сили.
Red Bull надає крила.
О ні, зараз буде ДТП. Оце срака. Бракованим єрам, по моїм підрахункам, торба. Так і є.
Дощик. Нема.
Як же ж це життєво прозвучало.
Дощик. Нема.
Хто там оре? А, це миша. Знаю, хто б цій миші пасував як кавалер.
Ну ось ще й дощ пішов.
О, ну там тотальна істерика. Миша почула, що поруч хтось є, одразу навела марафет. Певно, водостійкою тушшю, бо інакше який толк. Вона кричала, до речі, через окуляри. І Бімбомбат за те, що зробив послугу їй, каже наступне.
Справді я чудовий. А? Справді я гарний, а?
Став вомблайк, якщо випрошуєш компліменти таким чином.
Зараз подивимось. О, який величезний.
А я можу трішки стиснутися.
Вомбат Зіп.
До того ж ви не справляєте враження занадто розумного.
О, у мене дуже багато розуму. Послухайте, як у голові деренчить.
Чисто як Кличка обрали мемом. Мером. Пані Миша дарує вомбанану сопілку.
Пробачте, пані Миша.
О, який чудовий краєвид.
Опа, а хтось тут маніпулятор. Всьо, хана воблі, проковтнув сопілку. Але в цій ситуації є плюси.
Ой, що? Ти чуєш? Тепер я можу заробляти гроші. Якщо я буду дихати з музикою, люди платитимуть мені за це. Ми заробимо гроші і купимо велосипед.
О, впізнаю себе, я так ютуб починав. І прийшли Mortal Вомбат з Мешою в місто. А тут чисто свій двіж. Особливо мене цей пан прикалує. Я не можу з помпезності цієї сцени, вона мені нагадує оркестр Сквідварда. Але мушу відмітити, дуже качає. Проте браконьєри вижили і впізнали нашого співака. Да, ото порядки в Австралії. Але вони зробили мудріше, наклянчились поліції.
Поліцію!
Поліцію!
До сержанта!
До сержанта! Стій! Тримай його! Всі!
Я думаю, таке вже не лікується. І нарешті, вперше за існування цього каналу цей мем ідеально пасує.
Стоять! Міліція!
Після цього вони розлучились. Буквально.
Ух ти! Ух ти!
Ух ти!
Всім бажаю такого спокою, як у цього ковбоя. Вау, ракурси реально класні.
Ура! Поліція! Поліція! Ти сержант! Покажіть мені живого сержанта!
А він справді чемно побіг до сержанта.
Я сержант.
Оу, пане, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ой, сержант!
Дивіться, який матьорий.
О, який чудовий кіт.
Ну який в сраку чудовий! Вибачте за лукізм, але ну я ще з дитинства цього кота не переварюю. Ти що, його їв? Який синюшник, доходяга.
Так, але він бродяга.
Я протестую.
І оце його «я протестую» мене взагалі не веселить, розумієте? Ну він якийсь мутний мені. А миша там вже влюбилась, вона там вже йому і флірт, вірт, сквірт, все на світі.
Я такий чудовий кіт бродяга.
Так він кіт, він тебе з'їсть, ти.
Бродяга.
Я протестуюся.
Ну так, кіт, певно, розуміє, до чого миша веде, і він протестується. І ця хорні паєтка віддала всі гроші за кота, які Вомбастік заробив чесною працею. І він знову сумний.
Боже мій, це безпритульний кіт.
Так, ти віддала гроші за бомжа з вулиці.
Як тебе звати?
Вернон ля пюс.
Він ще й француз.
Хочете з нами товаришувати?
А за скільки палок ковбаси ви готові товаришувати? Я за 17.
Так, не придбали велосипеда.
Проте у нас є новий друг, і на нас чекають нові пригоди.
Все, продовження не буде. Нас залишили з ось цим. Вомбата без велосипеда, зате з понтовим котом-бомжом, з хорні мишею, яка хоче кота, і заманила його палкою ковбаси. Я люблю цей мультфільм, але я так ненавиджу його кінцівку. Ну ви просто уявіть, якби б я на рівному місці просто взяв